Навчання рятувальників почалися о десятій тридцять. Тренування влаштували в селі Нижній Студений поруч із озером Віта. Перше завдання – витягнути з води двох людей. Один водолаз пірнає, шукає людину, котра тоне. Його колега допомагає залізти в човен іншій людині, що не може дістатися берега. Знайти травмованого велосипедиста в гірській місцевості – таким було наступне завдання. Коли людину відшукали, рятувальники мають надати долікарську допомогу, евакуювати і передати медикам, розповів гірський рятувальник Василь Райчинець.
Ноги. Залучили ми два квадроцикли, два відділення були залучені наші і у снігоболотохід. Є у нас реєстрація, але у нас в тому проблема, що лише двадцять відсотків туристів реєструються, остальні не, не реєструють, в цьому той проблема. Якщо вже турист зареєстрований, ми знаємо, наприклад, де він пішов, який маршрут група має, і можемо скоріше реагувати на надзвичайні ситуації.
Третє завдання – гасіння лісової пожежі. Рятувальники співпрацювали з лісівниками Міжгірщини. За сценарієм завдання відпрацьовував, зокрема, Микола Дерич.
Відпрацьовували на МАЗі. Територія була сказана близько двох гектарів. Ми були задіяні на дві точки. Найважче підйоми по лісовому масиву, так як ми не знаємо місцевості, вони є в більшості захаращені.
До навчань залучили спецтехніку – гелікоптер, човни, всюдиходи, квадроцикли та пожежні машини, розповів начальник Держслужби з надзвичайних ситуацій в нашій області Роман Гудак.
Ми показали, що в нас є і рятувальне відділення пожеж, для гасіння пожеж, і водолазні відділення, які рятують людей на, на воді. До речі, вже в цьому році дев'ятнадцятеро наших мешканців Закарпатської області тонуло на, на водоймищах і річках області. І, крім того, можливості гірського пошуково-рятувальної служби, яка є в нашій області.
Навчання тривали півгодини. За сценарієм усім травмованим надали допомогу. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.